Всім привіт, з вами я TIMUR. Сьогодні я розповім, хто виграв золотий м'яч 2019 і 2024 року. Вам же, мабуть, колись було цікаво, хто виграв золотий м'яч 2019-2024 року. Сьогодні я буду розповідати, хто виграв золотий м'яч 2019-2024 року. 2019 року виграв Ліонель Мессі. 2020-го виграв Роберт Левандовський. Ну, на жаль, це був коронавірус, тому йому не вручили цю нагороду. 2021 рік знову Ліонель Мессі. 2022 рік Карім Бензема. 2023 знову Ліонель Мессі. 2024 рік Родрі. Тут було по голосам, тому може, ну, ще этот сезон провів краще Вінісіус Джуніор, но по голосам виграв Родрі. А вам дякую за перегляд. Стало не таке довге відео. Ну, а з вами був я, TIMUR. Слава Україні, героям слава. Всім пока, ставте лайки, підписуйтесь на канал.